Тож, наприклад, для того, щоб продовжувати інформувати, ми тут продовжуємо весь час нагадувати, що не потрібно виходити в ліс, не потрібно десь бігти неперевіреними, знаєте, якимись стежинами. І так само Червоний Хрест над цим працює, вони провели чергову акцію у парку Шевченка.
Зупинись, не панікуй, не торкайся та телефонуй 101 та 102. Це основні правила при виявленні мін та інших вибухонебезпечних предметів. Вони бувають різні, спрацьовують за допомогою натискання, обірвання розтяжки чи навіть через пульт дистанційного керування. Тому сьогодні Червоний Хрест Україна розповідає, як бути пильними на замінованих територіях.
Зібралися тут в парку, зробили 5 інформаційних локацій, і саме для відвідувачів парку ми проводимо роз'яснювальні заходи. Такі саме мета – донести людині, що не можна навіть до макету доторкатися, щоб у неї не закладувалося враження, що можна і вживу також трогати і підходити близько.
Парк Шевченка на кілька годин перетворився на інтерактивний простір з макетами вибухівки, численними банерами та світлинами з деокупованих територій. Схожі акції періодично проводять у 8 областях України. На думку волонтерів, знання про те, як виглядають небезпечні предмети та алгоритми дій при їх виявленні, допоможе зберегти життя людям.
Вони відрізняються за формами, за розмірами, за кількістю вибухової речовини, за виготовленням. Метал, це пластик, і плюс до того це може бути як дерево, так і папір, будь-що, що можна вкласти саме вибухову речовину.
На тимчасово окупованих територіях, таких як Київщина, найчастіше зустрічаються саме протипіхотні міни.
Це й дві направленої дії. Потім ось така наступальна міна піхотна ПОМЗ-2М. Також вона осколкова, на розтяжечку ставиться.
Та дуже часто вибуховий пристрій помітити важко, адже ворог маскує свої подарунки, використовуючи все, що є під рукою, починаючи від склянки і закінчуючи документами та гаджетами.
Якісь подарунки, будинки, двері, вікна. Дуже часто мінують іграшки, тому що діти можуть бачити іграшку, взяти її, в результаті трапиться вибух. Також дуже часто мінують підручники, до прикладу, можу показати так от мінна пастка в підручнику.
Не лише завдяки інформаційним акціям, а й на власному досвіді українці вже знають чимало про вибухонебезпечні предмети.
Знайомі з Гостомеля, тобто там багато чого бачили, там, де і машини Такі зламані, і теж не можна до них підходити, бо там теж можуть бути і розтяжки, і міни, і це теж небезпечно. Тому бачила ось і багато нового тут дізналася.
Наразі площа замінування в Україні більша, аніж територія Румунії та Британії. Аби знешкодити всю вибухівку, знадобиться багато років, тому питання мінної безпеки ще тривалий час буде актуальним для українців. Святослав Тромса, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.